Вітаю вас! Сьогодні в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня, що минув, зокрема щодо надзвичайних подій на Вінниччині. Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 233 виїзди для ліквідації надзвичайних подій. 51 виїзд був на пожежі, ще 46 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 11 хибних повідомлень. Саперами ДСНС області знищено 2 одиниці вибухонебезпечних предмета, які були виявлені на території Вінницького району. За тиждень на території області зареєстровано 46 пожеж. Під час них 4 особи отримали травми, серед них є малолітня дитина, а двоє дорослих, на жаль, загинули. Завдяки оперативності наших надзвичайників вдалося запобігти знищенню та врятувати 26 будівель. Також ми маємо випадки отруєння чадним газом, що є актуальною темою у зимовий період, коли обігрів помешкань стає особливо важливим. З огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають громадян дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. У зимовий період значно зростає кількість пожеж у житловому секторі, а також збільшується кількість травмованих і загиблих внаслідок загорянь. Окрім цього, зниження температури призводить до того, що як дорослі, так і діти, попри застереження ДСНС, продовжують виходити на замерзлі водойми. Наголошуємо, що це може бути вкрай небезпечно для життя. Для забезпечення безпеки перед виходом на лід необхідно перевіряти товщину покриву, бажано палицею, а не ногою. Міцний лід має бути не менше 7-10 сантиметрів. Також нагадуємо, що не варто виходити на лід поодинці або скупчуватися великою групою. Усі ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.